Не вгадаєте, що сталося. Це огляд на скетчбук. На скетчбук, котрий мені в оцьому відео подарувала моя гарна подружка yobaboba. Він під номером двадцять сім, тобто двадцять сьомий скетчбук, котрий я почала. Почала його одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього і все ще не закінчила, бо, бо так. Тут також присутні чужі малюнки, малюнки моїх арт-подружок, котрих я дуже люблю. Навіщо заповнювати скетчбук за себе, якщо можна віддати його іншим людям? Чим довше я його заповнюю, тим більше і більше йде період між кожною сторінкою. Тобто, якщо на початку ти заповнювала там раз в тиждень, два рази на тиждень, то зараз може бути раз на два тижні. Girl, please. Все, гарного вам перегляду, дякую, що не забуваєте про моє існування. Напишіть коментар, обов'язково, я читаю всі ваші коментарі. Напевно. Огляд скетчбуку, боже, не пройшло й півроку. Скетчбук від Art Creation, ось вся інформація про нього. Він такий маленький, квадратенький, не той формат, в котрому я звикла працювати, все ж таки більш середні скетчбуки для мене зручніше, бо там просто більше місця для того, щоб розгулятись. І почала його вести не я, а моя Bestie Pookie Bear. Сонечка знов заповнює мої скетчбуки за мене, але я тільки рада цьому, бо вона малює шедеврально, і чим більше моїх друзів будуть заповнити мій скетчбук, тим менше мені прийдеться заповнювати <laughs> скетчбук. Я персонажка. Знову та сама персонажка, її звуть Лайла. Можна сказати, що вона в нас як спільна, але малює і якось <laughs> розвиває її тільки вона. Вона така мускул мамі. Ого, це вже малювала я, але це не моя ідея. Ось автор оригіналу. Перегляньте автора, дуже гарно. Тут приходить усвідомлення того, що формат для мене маленький. Це моя персонажка Варвара. Вона відьма, і вона підозріло схожа на мене. Потім я не витримала навантаження контенту по ем ел пе в своїх рілсах і вирішила передивитись сам мультфільм, всі сезони, але я зупинилась на якійсь там серії першого, бо я просто потім забула його <laughs> дивитись. Я намагалась малювати поні. Я малювала поні в дитинстві. Це було одним з моїх перших захоплень в малюванні. Це було змальовування аніме і поні. <laughs> Все. Мій список е, завдань з кольорознавства. Це малювала чудова художниця і блогерка honey tyan. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Це також малювала вона цим райдужним олівчиком. Дуже мило.
А це, <laughs> це теж дуже мило. Це знову малювала Соня, Лайлу і Джесі. Буде дуже соромно, якщо я неправильно називаю імена. Так. Так. Вона дуже швидко і багато малює. А далі я продовжувала поні, і на цьому все закінчилось. Знову Варвара. Контекст. Я зараз розвиваю, намагаюсь розвивати свій всесвіт своїми original characters, де все базовано на відьмах і там всякі приколи ще з ними. І в мене є декілька персонажів. Варвара одна з них, і її я малюю частіше за всіх. Соня. Oh my God. Моя кицька і кицька її сусідки, Ялинка та Персик. До речі, про ялинку не лякайтесь, в мене шрами на руці через неї, бо вона дуже дурна. Я один в один, як в житті. Трошки позорна обсесія, guys, але якщо хтось, крім Йоби-Боби, зараз мене зрозуміє, я буду дуже-дуже шокована. Майнкрафт, Hermitcraft, Life Series. Якщо вам щось з цього знайомо, я вас люблю. Mambo Jumbo та In the Little Woods, Мартін. Not Healthy Obsession. Але оцей скетч легендарно. Далі це персонажка моєї одногрупниці, а це вирізка з папірця. Через те, що я багато працюю зараз фарбами для університету, в мене залишаються такі waste папірці, просто звичайні, це навіть папірець в клітинку, на котрий я просто з пензлика знімаю всі залишки фарби, і тому в мене дуже багато всякого такого. Ось навіть валяється отакі всякі штуки, і в мене їх дійсно багато, <laughs> багатенько. В мене є навіть окремий зошит з ними, guys. Це вже серйозно. Це вже серйозно. Ну як зошит? Це якийсь старий блокнот, котрий розвалюється. Але я сюди зливаю всю непотрібну фарбу. Оце гарно. І потім я це звідси вириваю, обрізаю е, края, і можна це кудись вклеювати, або використовувати там scrapbooking, decoration, або я колись думаю, може взагалі зробити як огромний колаж собі на стіну, квадратиками порізати, наклеїти на якесь полотно, або просто ватман, і буде така painting. Не знаю. I don't know. Design. Um, don't ask questions, please. What the...
Alright. Це я була на вечірці, можна сказати, святкували день народження моєї подруги, а це малювали люди, котрих я зустріла вперше. Але я дала їм скетчбук, і вони тут просто щось малювали. О, о, Надійка. Тут буде декілька моментів, де мене трішки накривало, і я робила vent art, if you know what I mean. В моїх скетчбуках забагато пісень Міцкі. Я не знаю, це добре чи погано. А Working for the Knife і сумне кошенятко. Тю-тю-тю. А це знову та персонажка Астрея чи Алтая. А, тут ми гуляли з моїми бестіками. Пуша нас намалювала. Всі посилання в описі. <laughs> Кріпер реп. Um, guys, ще одне признання. Я заснувала двох своїх персонажів з цього всесвіту на репі з Майнкрафту. Так от, це Марлена. Також вона потім дуже сильно редизайнилась, бо я, можна сказати, повністю змінила концепт цих істот. У, guys, у, акварель і waterbrush, Надійка dead. А тут я купила маркери в рукавичці. Вони типу як металіки, і на чорному папері вони дуже класно працюють, але вони не настільки блискучі і яскраві, як би мені хотілося. А може, якщо їх знайду, зараз покажу. Ось так ось вони виглядають, коштували, чесно, не пам'ятаю скільки, може гривень сімдесят, може трішки менше. Такі достатньо juicy, якщо вам пощастить, бо в мене ось, наприклад, один оцей золотий засох. В упаковці вже був засохший. Slay, блискучки. Треба, треба <laughs> згадувати про всі свої матеріали. Наліпка, котру розфарбував мій молодший брат. А це я намагалась зрозуміти, як малювати екорше Гудона на академічний рисунок, і намалювала я його дуже погано. Ха-ха. Завдання на композицію. Я, здається, в оцьому відео, де я показувала всі свої роботи, показувала digital ілюстрацію хом'яка рожевого. Якщо ви дивились те відео, ви знаєте контекст, але там був рожевий хом'як, ілюстрація з рожевим хом'яком в такому семіреалізмі, типу там був реалістичний хом'як, але трішечки мультяшний, і мені його не прийняли, сказали, що це занадто реалізм і що треба більш стилізації. Я намалювала настільки убогий скетч, <laughs> але потім я така хочу зробити хуманізацію цього хом'яка, тому ось з дуже дивними пропорціями, але це було зроблено спеціально, так що... Oh my God, це ялинка, моя киця, і це теж вона, це її хуманізація. Якби вона була такою прям slay girl, але в житті вона не slay girl, вона killer. Я намагалась тут записувати, наскільки я здала перший семестр. О! Але якщо вам цікаво, як я закрила перший семестр першого курсу, ось відео з усіма моїми роботами і оцінками. А ще підпишіться, бо знаєте що, бо коли закінчиться другий семестр, буде ще краще. Сподіваюсь. <clears throat> Ух.
Це знову вент-арт, але який вент-арт? Я не знаю, які магічні сили я висмоктала за своїх оцих ось пальчиків, але... Um, anyway. О, Соня, єй, Соня малює. Це теж вона мені намалювала на Новий рік, Christmas tree. А це малювали інші люди, котрі були зі мною на вечірці Нового року. Це персонажка моєї чудової подружки Катюрачки. Її звуть Марфієс, ніби вона. Вона така прям edgy. І це, до речі, було намальовано, знаєте чим? Олійною пастеллю і зверху покрите лаком акриловим і лайн поверх лаку зроблений ручкою. І потім тут також ця сама персонажка, але ще моя персонажка, котра зовсім на себе не схожа. А моєму молодшому брату подарували оці олівчики воскові від Крайола. І я така: Крайола, це те, що я бачила на American side of YouTube. Oh my God. Я взяла їх і така, я буду ними малювати. Я спробувала, це було складніше, ніж показувала на American YouTube персонажка honey tyan, нібито. Я вже трішки наловчилась цими крайолами. Вони е, не насичені і не контрастні, але я намагалась. Я почала комбінувати тоді просто тут взагалі олівці, крайоли і спиртові маркери. Це персонажка Yobaboba, а це е, персонажка Фати. Скетчик обкладинки для, напевно, одного з останніх арт-влогів. А це перший дизайн однієї з персонажів для того самого всесвіту, і тут вона не схожа на себе взагалі. Я розроблювала дизайн для прикраси, це була підвис... підвіска, ланцюжок на замовлення. Вийшло дуже гарно, вам не покажу, підписуйтесь на мій Telegram-канал, десь там валяється. Anyway, ще той час, коли я використовувала сам скетчбук для оцього paint dumping, і тут зверху просто наклеєна, вирізана окремий папірець з Алтаєю, напевно. Пробувала намалювати від плями одразу аквареллю. Не знаю. Uncanny Valley, if you know what I mean. Ой, це малювала Пушик. Ем, це наші спільні персонажі. Ну, точніше, в неї був персонаж, оцей ось офіціант, і в мене був персонаж бармен, але він був людиною, і я вперше в житті, ладно, брешу, не вперше, малювала антро, фурі, не знаю, як правильно називається. Собаку як людину, guys, собаку як людину. Купила якийсь хайлайтер, і я їх тут тестувала, а потім намалювала Алтаю. Вона така green. Мені подобається цей скетчик. Він дуже такий зелений. Oh my God, guys, ми дійшли до середини. Це остання сторінка, яку я покажу. О, ні, який сум. Мені, як бачите, <laughs> ще зовсім трішечки. двадцять шість сторінок до кінця. Це небагато. Ну, ну може місяць, може два, і буде <laughs> наступний.
Наступна частина цього скетчбуку в огляді. Так от, що тут на останній розгортці? Це редизайнута Марлена. Де вона тут була на початку? О, ось вона яка була, ось яка вона стала. Вона стала пташкою, guys, совою. Перманентні кольорові маркери, і я їх спробувала, і не дати не взяти. Я помічу, що ми тут зупинились. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Це неймовірно. Не всі так роблять, ви молодці. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете якийсь коментар з вашими думками, можливо, про якусь сторінку, можливо, про Майнкрафт-сервер, можливо, просто напишете, як у вас справи. Вподобайка також зайвою не буде, да? <laughs> Ну, ви розумієте. Та поширення – це взагалі буде найкраще, що ви зробите. Не забувайте також донатити на зе ес у, бо це дуже важливо. Залишайтеся в безпеці, не ігноруйте тривогу та бувайте!